20 квітня щороку відзначають День вдячності волонтерам. Це свято, коли ми відзначаємо роботу та зусилля людей, які добровільно віддають власний час та енергію, щоб допомагати іншим. Сьогодні волонтерство є важливою складовою суспільства, адже ці люди змінюють світ на краще, допомагаючи тим, хто цього дійсно потребує. Знімальна група телеканалу «Прилуки» дізнавалася в прилучан, хто такий волонтер у їхньому розумінні.
Я считаю, что, наверное, все люди волонтеры сейчас. Кто как может, тот так и помогает.
Людина, яка допомагає людям, військовим.
Які допомагають Збройним силам України, ну, що вони, ну, навіть своїм здоров'ям ризикують і допомагають.
Сьогодні в Україні до волонтерів ставляться по-особливому, адже після 24 лютого 2022 року волонтерський рух показав усьому світові, що це потужна сила, яка здатна організовувати та об'єднувати. Адже зараз до волонтерства долучається кожен.
Кожний місяць пенсію отримав і перечисляєш. Оце волонтер.
Крім того, українські волонтери – це головна підтримка для Збройних сил України. Вони виробляють та знаходять необхідні речі, продукти, підтримують моральний дух бійців. Тож ми повинні дякувати волонтерам
за їхню плідну роботу, <laughs> за допомогу.
Якби не волонтери, я не знаю, що було б. Саме головне – допомагати. Без них, Да, за життя, за те, що ми живемо, а вони, бідні, отам Працюють.
Активні люди. працюють.
За щирість душі і відданість я їх обожнюю.
Тому для українців 20 квітня – це справді вагомий день, адже наші волонтери особливі, мають здатність знаходити будь-що за короткий проміжок часу та за будь-яких умов.
Тільки побажати їм натхнення і злагоди, і удачі, щоб у них надалі все вдавалося.